Акція сімнадцять літрів. Ну, мені така каструля не нужна, це дуже здорово. Бачите, дві тисячі гривень. Акція. Кому нужно такий великий об'єм, бігом в Епіцентр, він по акції зараз іде, можете собі купити доволі якісну, якісну кастрюлю. Це отак. Вон є ще білі такі. А щось ціни нема на них, треба буде дивитися, що до чого і як непогано так виглядають. Це такого плана каструльки. От такого плана, бачите, недорогі по двісті тринадцять гривень. Тут ємкість, бачите, як доволі маленька каструлька. Зараз покажу вам ще набори, он я бачу, вроді би як. Так, от дивіться, які класні. А, це поштучно вони йдуть, ну ви можете одну, дві купити. дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, недорого каструльки. Ну, це величенька на сім з половиною літрів. сімсот дев'яносто. Ну, ви можете набором підібрати, тільки поштучно купити такі красиві. Це йде на п'ять і три. Більше, ніж п'ять літрів. Ось трішки менше, шістсот п'ять гривень, йде на три літра. Яка неймовірна краса це посуду і каструлів. От ще є такі, бачите, як закриваються.